Так, їдемо сюди, ЖК Софія Агрономічне. ЖК Софія. С Агрономічне. Затишний такий внутрішній дворик. Всім привіт ще раз. Підійди сюди. Знімаю якраз відливчик. Оп. Я зараз покажу, відійди. <laughs> Ну то есть вон підвіконня з тої сторони. Аналогічно і тут історія. Зараз покажу. Секунда. Аналогічно з цієї сторони. Ось у нас я пальці засовую під раму. От, повністю. Бачите прольот, да? Ось все. Дивіться, я впираю зараз от в подоконник. Вот. От сюди от я впираю зараз в подоконник. Тобто, ну, е, який ми очікуємо зимовий результат. Ребят, come on. Це буде good.